Туторіал на мою ос. І я вам спеціально вночі в третій ночі почала вам малювати, щоб ви дізналися, як я це все роблю. І ми починаємо як нормально з ескізу, і ми малюємо його, ну, спокійно. І я малюю отак, бо кажуть, що інакше малювати це цей. Але в мене вона буде якби. Але вона у мене буде якби Pick Me Girl. І будемо її малювати. Я вже дійшла до ніг. Ви видите самі, що тут ноги е, зроблені, вже домальовані, лише я трохи камеру недобре поклала і вам потім покажу, як на цей. І ми видимо цілу цю картину і домальовуємо. Видите, у мене ноги не з'єднані, а разом, так якби роздільно. І ми малюємо потім нормальний топ, щоб вона, наша пікмі дівчинка, не була гола. І тут, і тут я вже показую, що ціле тіло готове з ножками. Малюємо таку міні-міні юбочку, яка буде для пікмі-пікмі нашої няшки. І ми вже її так би цілком змальовуємо, щоб було легше на цей. І ми вже замалювали, і зараз дійдемо до нашого, нашої вишеньки на тортикові. І ми зараз домалюємо їй такі чулочки з бутами. Намалюємо руки, щоб вона була у нас без рука. Так маленька така штучка, провірючка. І тепер все готово. Ми тепер починаємо з волосся. У нас така буде якби з таким волоссям китайським чи корейським, чи як вони там говорять. Ми малюємо його, малюємо, і ми дійшли вже до чілки. Я так думала, щоб зробити коротке, але для нашої пікніняшки то потрібно довгий волос. І ми його беремо, закручуємо, все таке, тра-ля-ля, ла-ла-ла. І от тепер малюємо очі. Вибачте, що вас до вас так говорю, але мені не хотілося то відео знімати. І домальовуємо очі, улыбку. Ну і мені ще захотілося чулочки додати, лише вибачайте, не хейтуйте, вони не рівні. Все, воно зроблено. Моя пікніняшка готова. Па-па! Всім па-па!